Я вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог-таролог Тера. І сьогодні ми поговоримо про таке магічне свято, як БЕЛЬТАЙН. Це свято колороку, одне з найяскравіших. Визначає період літа, любові, радості, вогню, щастя та духовного з'єднання. Це кельтське свято, що відзначається в ніч з 30 квітня на 1 травня. Це час, коли весна досягає свого апогею та на порозі літо. Присвячено свято плодючості, союзу богів, розквіту природи і чуттєвій енергії. Та сакральним значенням є священний союз богині та Бога. Богиня, велика мати, земля, жіноча, родюча, квітуча, готова до життя. Та сонячний Бог, молодий цар, яскравий, пристрасний, запальний. Цей союз як єдність союзів усіх вимірів. Союз також означає оновлення життя, гармонію між чоловіком та жінкою, оновлення тіла, духа та землі. Головним символом Бельтайну є вогонь, його цілюще очищення, енергія, сексуальність, життя. Також символом Бельтайну є майське дерево, яке встановлювалось у центрі майдану біля вогнища, де збирались люди. Його прикрашають стрічками, квітками, зеленню. Це є символ магічного злиття енергії. Люди танцюють, переплітаючись стрічками між собою навколо цього дерева. Квіти, вінки, зелень, уособлення родючості, процвітання, медовуха, молоко, хліб, підношення духом літа. Традиційно на Бельтайн насамперед запалювали священний вогонь, який символізує сонце, пристрасть і оновлення. Збираються люди, і це було і в давнину. Приходили волхви, старі люди родів, Стрибали люди через вогонь, через полум'я для очищення, зміцнення здоров'я та зміцнення душ. Стрибки через вогонь у парі зміцнювали союз, з'єднували серця. Ще розпалювали два вогнища поруч, і люди, худоба проходили між ними, щоб очиститись задля захисту та зміцнення здоров'я, благословіння. На ранок ще було таким ритуалом, обрядом, дуже дієвим. Люди писали записки, закладали їх у землю і купалися в ранішній росі. Бельтайн – це свято усіх стихій. І як його провести, як його зробити вдома, якщо нема такої змоги запалити багаття, вийти у ліс, на природу. Запаліть свічку, прикрасьте дім квітами, зеленню, зробіть вінки, вдіньте їх на голову, як корону. Пориньте в медитацію. Можете прочитати вірші, віси. Зробіть собі символічний стрічок дерево, загадайте бажання. І ваше бажання здійсняться, вони обов'язково почуються богами. Я вам бажаю несподіваного, насиченого, цікавого, плодовитого та магічного Бельтайну. І якщо сподобалась вам моя розповідь, була корисною, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, ставте запитання. І хай вам щастить. До нових зустрічей!